Гарного, приємного вечора. Вітаю всіх на своїй кухні. Коротенько про корисні покупки, які я зробила по дорозі додому. Йшла просто і реально за своєю конкретною якоюсь шампуню, конкретної марки, заходжу і в магазині Proctor, саме в Просторі зараз знижки на Elseve. Це не реклама, це моя порада. Дивіться, дуже класний шампунь, бальзам. Мені зайшло із цього, обожнюю саме лореалівську цю серію шампунів, ополоскувачів та масок. На моє блонд сухе волосся підходить взагалі для шкіри голови. Я помітила, що моє волосся краще росте, коли саме я використовую цю марку. Поки так, я не знаю, може волосся виникає в мене звикання, і потім воно може не підходити. І я змінюю просто різні оці саму модель, ви зрозуміли, так? Склад змінюю. Зараз це в мене розкіш кокосової олії, легке живлення до 8 тижнів живлення без обтяження для тонкого сухого волосся. Ну, у мене блонд, тому такий самий я взяла бальзамчик. Ось. І зараз понюхаємо, до речі. Пахне прям кокосом. Мені останній час щось заходить це саме з кокосової олії. У мене класний оцей кокосової олії саме маселко, я мажу собі руки, ніжки. Зараз ще буде кокосова олія в мене на волоссі. Дуже аромат, ви просто не уявляєте, який. Просто наче це кокос. І ще було по акції на усі лаки для нігтиків. Та ж акція, береш один, а другий подарунок. Купила ось такі два прикольні лаки. Один такий нюдик, а другий 3D ефект гель-лак. Ефект гель-лаку. Тобто вони довго будуть носитися. Ця марка непогана, саме в Просторі Maxi Color. Ось ці. Тобто взяла ось такий нюдик, зайшла, а мені кажуть, ідіть, беріть ще один в подарунок на лаки, подарунок, друга одиниця. І я вибрала ще червоний класичний. Ось у мене такі свіженькі будуть лаки, бо треба наводити вже ревізію мені в моїх лаках і викидати все, що не годиться. Треба періодично все перевіряти, і косметику, і лаки. Не можна користуватись просроченим і старим, бо це не дуже гарно для нашого здоров'я. І що ще класне я купила? Це у з їжі у нас є домашні там молочні фермерські всякі такі товари. І купила ось таку прикольну, покажу вам просто, що в нас виготовляють. Ось таку бринзу, вона сольона, така бринза класична, так, і з зеленню. Ось таку буду їсти, домашнього походження. І домашня в них, я вже, бачите, пила каву. Згущенка, згущене молоко, згущене. Саме ось така пляшечка в них вони виготовляють.